На батьківських зборах обговорювали питання подальшої діяльності школи. Головна проблема організації навчально-тренувального процесу – відсутність футбольних полів. Директор школи Леонід Ключик стверджує, це питання вдасться вирішити.
Базы у нас будут э, расположены на Великом Лугу для старших, для старших возрастов и на Бабурке, э, Спорт Лайф или как там вот это, на этих площадках будем заниматься. Пока, пока. Как долго это будет, ну, не могу вам сказать.
Вихованці школи є не єдиними претендентами на колишню базу запорізького «Металурга». Два з п'яти полів вже орендовані Луганською «Зорею». Голова ініціативної групи з порятунку футбольної школи «Металурга» Віктор Кіріченко розглядає варіант створення нових полів цілковито під потреби вихованців школи.
Подготовили целый пакет документов по развитию материальной базы в городе и созданию новых полей, на которые может уйти школа, и, а школа имеет очень большие традиции. Вот, поэтому есть возможность, есть места, где создать искусственные поля, причем компактно, чтобы детям было удобно приехать туда заниматься.
Поки власних футбольних полів школа не має, вихованці будуть займатися на навчально-тренувальній базі, що на Великому Лузі. Єдина перешкода – питання транспортування. Із середи міська влада забезпечує перевезення вихованців до навчально-тренувальної бази.
Со среды мы плотно занимаемся вопросом, м, скажем так, м, кто, кто нам даст этот автобус, мы еще, у нас есть наработки, но посмотрим, какой будет окончательный результат.
Питання організації навчально-тренувального процесу школи «Металург» Запоріжжя залишається на стадії вирішення. Проте, за словами батьків, головним є те, що школу вдалося зберегти. Юлія Пасько, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.